Так. Отже, суд вивчає, надійшла заява про відвід.
Ваша честь, з вашого дозволу є ще клопотання про долучення до цієї заяви.
Будь ласка, через секретаря. Я подивлюсь сам, ну, я подивлюсь, і ми вирішимо.
Це, власне, клопотання про долучення до цієї.
Стенограма.
Так, від 23 квітня цього року, власне, у засіданні, в якому мова йшла про
Добре, зрозуміло.
судове розслідування.
Так. Долучено до матеріалів справи, безумовне право. Так, заява про відвід. Нестеренко. ЄЦП. Є провадження 578 по Нестеренко по 364. Адвокат Максимович. Вказує, що не може брати участь, визнає, що сумнів. Суд не я. Так, ще раз. Це та номер, да, ну 44, так. Угу. Викладає Максимович, що кандидат, право, шляхом подання безпідставного від відводу. Йде розмова між Дубасом і адвокатом, ну, суддею та адвокатом. Суд ознайомлюється зі стенограмою, сам про себе читає. Так. Не задав факт. Угу. Угу. Потім йде посилання на частину 4 ось першої. Адвокат Нестеренко пояснює, що таке зловживання процесуальним правом з практикою на Верховний суд. Угу. Вбачає, що не було ознак зловживання. Йде посилання на висновки Верховного суду справи 27593, 64933. Не могли бути ознак зловживання правом. Потім йде питання, що ніхто не може бути суддею у власній справі.
Йде потім посилання знову на ухвали ВАКС, практику ВАКС. Йде на 55-ту забезпечення права на справедливий суд. А до речі, вже виправили це посилання чи ні? Щас. Захисник. А скільки статей взагалі в законі України про забезпечення права на справедливий суд? Як вважаєте? Добре, я простіше задам.
Я не зрозумів ваше питання, ваша честь.
Ви можете показати мені в законі України про забезпечення права на справедливий суд статтю 55? Ні, да, будь ласка.
Ну, можливо, описка, ваша честь.
Можете, да, ви просто якщо...
Я не...
Я очевидно знаю, що описка є. Це посилання на закон про судоустрій і навіть не 55-ту, а на 56-ту. Будь ласка, врахуйте на майбутнє в своїй практиці.
Дякую, ваша честь.
Так, іде посилання на 75-ту КПК. Практика Верховного суду 2652. На Волков проти України. Підсумок. Отже, враховуючи вказане, є дійсним фактом вчинення суду щодо неупередженості судді, адже новий адвокат так, отримав пам'ятку. Суддя ж, не дослідивши на підстав заяв, залишив без розгляду, що є формою недобросовісного обмеження доступу до реалізації процесуальних прав. Так. Шоста конвенція, 75-та знову вважає, що така поведінка є несумісною з обов'язком слідчого судді бути нейтральним арбітром. Звертається не лише як суб'єкта, як людина. Почути. Не прошу поблажливості ставлення. Так. Відвести слідчого судді. Так. Від всього кримінального провадження. Повістки, довідки про доставлення слідчому суддю, телефонограму. Так, все в нас є. Захисник, вам надається слово, але зверніть увагу, що ті підстави по справі 47, 3947, ми будемо розглядати окремо. Зараз вони тут не зазначені. От ви, щоб просто ви зрозуміли. Ми не об'єднали розгляд, це буде окремий розгляд, після, ну, якщо буде потреба в ньому. Але тоді вашому, якщо будете виступати, я повністю прочитав при вас зараз. Ось. Чи бажаєте знову читати, будь ласка, але я повністю ознайомився. Ось. І тому можете висловитися по заяві, але підстав у вашій заяві зараз це не предмет.
Я зрозумів, ваша честь.
Все, тоді вам слово.
Ваша честь, оскільки шановний суд вбачав за недоцільне <clears throat> задоволення клопотання щодо об'єднання власне матеріалів справи номер 991/3944/25 зі справою 991/3947/25, то власне у справі 991 3944/25, яка зараз слухається в цьому судовому засіданні, я прошу, шановний суд, задовольнити заяву про відвід слідчого судді Дубаса Віталія Михайловича з підстав, які висловлював в відповідній заяві мій клієнт, ваша честь.
Зрозуміло. Добре, суд ще також додатково вивчає транскрибацію судового засідання. Він її вивчив, прогледів. Ні, ваша честь, ну воно відповідає тому змісту, що зазначено в самій заяві. Так. Так. Так, тому суд видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу стати.
52 024 0 508 7 11 24 року розглянув заяву підозрюваного Нестеренка про відвід слідчого судді Дубаса, встановив керуючий частини 2 36 КПК України, слід ставив своє рішення формі ухвали назначеного часу, суддя меж виконання частини постановив о задоволенні заяви підозрюваного Нестеренка від 1.05.25 року про відвід слідчого судді Ющенка Капітана Дубаса від участі кримінального провадження 52 024 0 508 від 7 12 24 року відмовити. Ухвала набирає законну силу з моменту його оголошення, ухвала оскарження не підлягає, заперечення проти неї провадження в суді. Час оголошення повного тексту ухвали 6 травня 2025 року, 15 годин 00 хвилин. Суддя Крук, підпис. Мотиви будуть викладені в повному тексті, це буде сьогодні. Після завершення СЗ. Судове засідання завершено. Секретар, переходимо до наступної справи.